Ви, напевно, бачили вже Hongqi чи HiPhi Z і, напевно, думаєте, що ncars більше нічим вас здивувати. Не поспішайте з висновками. Первісток бренду avatr, хоч і не збиває з ніг з одного погляду, проте його можна сміливо додати до переліку найкрутіших електромобілів сучасності. Avatr 1.1 – це не лише черговий електромобіль, а результат співпраці трьох технологічних гігантів. Huawei вклав сили в електроніку та електродвигуни, Changan взяв на себе збірку, а серце електромобіля, потужний акумуляторний блок, створила компанія CATL. До речі, про батарею CATL ми розповідали в одному з випусків. Відкинемо всі жарти про посинієш, якщо їздитимеш, бо ця машина значно вищого рівня інших машин у цьому ж ціновому діапазоні. За розмірами Avatr 1.1 трохи не дотягує до Porsche Cayenne. А профіль, здається, що це типовий ліфтбек. Проте дизайнерам вдалося зробити Avatr 1.1 яскравим та впізнаваним. І не лише за рахунок ходових вогнів, величезних 22-дюймових коліс та мускулистих задніх колісних арок. Позаду цей китаєць нагадує щось британське. Оригінальний мікс рішень Aston Martin DBX, Range Rover Velar, Bentley Continental GT вийшло стильно. І, до речі, як у згаданому Bentley, кришка багажника Avatr відкривається без заднього скла. Тобто перед нами не ліфтбек, а седан фастбек. Ще одна цікава фішка – монохромний екран під лобовим склом, на якому при розблокуванні машин з'являється вітальний напис. Практична користь від цього ніяка, але на душі тепло. Вітальний піксельний екран можна отримати при замовленні чотиримісної версії або як окрему опцію для електрокара зі стандартним заднім диваном. Тут встановлено два електродвигуни, вони обидва асинхронні і видають максимальну потужність в 578 кінських сил. Розгін до сотні за 4,5 секунд. Китайці обіцяють неймовірний запас ходу до 700 кілометрів, бо батарея тут аж 116,8 кВт. Повна зарядка на повільній станції змінного струму займе близько 13,5 годин. А швидко зарядити електромобіль можна до 80% за 25 хвилин. Також є три лідари, які розташовані на передніх крилах спереду, але, на жаль, в Україні вони не активні. Чого не скажеш про камери? Ось, наприклад, їх тут. Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і десь загубилась 13-та камера, але вона точно є. Тому логічно припустити, що система кругового огляду бачить все. Хоча у себе на батьківщині Avatr 1.1 дійсно здатен їхати у трафіку, повертати та самостійно змінювати смугу руху, але в наших умовах все впирається у відсутність локалізованої навігації. А без неї позашляховик може використовувати адаптивний круїз-контроль та системи контролю смуги. А ось автопарковка працює повноцінно. Наш аватар визначає вільні слоти паркувань, відображає їх на екрані та перестроюється в той, на який клікне на дисплей водій. Майже як і все в цьому електромобілі, капот відкривається через меню медіасистеми. Насправді назвати це капотом було б некоректно дуже.
Тому що це, по суті, є кришка другого багажника. Він значно менший за основний багажник, але, по суті, дуже вмісткий. Ось, наприклад, можна покласти якісь речі. В першому цьому багажнику можна зберігати або якісь перехідники, або якісь ремкомплекти, або ще якісь навороти, які має містити в собі електромобіль. Переходимо до зарядки. Тут ми бачимо два роз'єми для повільної та швидкої зарядки. Обидва вони стандарту GBT. Зверніть увагу на те, що є задній спойлер, який можна висувати примусово, а можна переключити його відкриття в автоматичний режим. І він буде самостійно підніматися при швидкості 90 км на годину і більше. У автомобіля звичайна пружинна підвіска. Спереду незалежна на подвійних поперечних важелях, позаду багатоважельна. Сам багажник не надто великий за обсягом, а оздоблений м'яким ворсом. Втім, є й альтернатива. За трохи меншою ціною можна придбати не менш фантастичний Zeekr 001 з пневмою та більшим багажником. Про нього ми знімали ось цей огляд, тому переходьте та дивіться. А якщо вам важко визначитись з вибором, в описі під цим відео буде посилання на спеціальну форму. Просто заповніть цю форму, і наші експерти ncars проконсультують вас від А до Я по підбору електромобіля чи гібрида за вашими потребами та бюджетом. Дверні карти оздоблені напою, стеля обтягнута темною алькантарою, шкіра на верхній частині передньої панелі виглядає дуже презентабельно. Я більш ніж впевнена, що Avatr ані трохи не поступається будь-якій преміальній машині з Європи. А в деталях багато в чому їх перевершує. Самі двері не мають віконних рамок, і вони з автодоводчиком. Можна закрити двері не тільки таким способом, а ще й натиснувши кнопочку. Оп! Або ж є один ще хитрий спосіб. Потрібно просто натиснути на гальмо, і тоді передні двері також зачиняються. В інтер'єрі майстерно зміксовані хай-тек та спорт. Салон оздоблений високоякісними матеріалами, фізичних кнопок в салоні мінімум, але і вони виглядають дуже оригінально. Ось, наприклад, ці тумблери для керування склопідіймачами. Перед нами три дисплеї. Два з них 10-дюймові, це приладова панель і дисплей пасажира попереду. А ось центральний дисплей величезний, 15-дюймовий, як у ноутбука. Все це літає, ніяких затримок, а якість зображення просто феноменальна. В салоні можна налаштувати різні режими освітлення, зовнішні алгоритми привітання, а ще прикольно, що у меню можна обрати звук двигуна. Беззвучний режим також передбачений. Але це все для пішоходів, в салоні і без цього буде повна тиша. Кількість функцій, якими можна керувати з дисплея, просто зашкалює. Управління клімат-контролем, відкривання багажника, слоту зарядки, блокування дверей і вікон, якщо з вами, наприклад, їде дитина. Над кермом знаходиться радар, що стежить за втомою станом водія. Плюс тут є ще аналог Face ID, який розпізнає свого власника. Дивіться, ще й шторочкою закривається, щоб вам не було страшно, що за вами стежить.
Сидіння дуже зручні, вони більше про комфорт, ніж про спорт. Між сидіннями є містка полиця двоярусного центрального тунелю, поверхня якого всередині оздоблена мікрофіброю. Позаду місця дуже багато, можна спокійно сісти, витягнувши ноги. Дверний проріз широкий, а підлога абсолютно рівна. В усіх кріслах регулюються спинки, є функції масажу, підігріву та вентиляції. Також хочу звернути увагу на цей підлокітник. Дивіться, який він великий, автоматичні висувні підстаканники. Тут також можна теж щось зберігати, покласти, наприклад. Центральні дефлектори візуально дуже незвичні, сферичної форми. А зараз авто в дії протестить наш менеджер. Поїхали!
На тест-драйві у нас сьогодні Avatr 11 на повному приводі з батарейкою 116 кВт. Дуже крута торпеда, дуже незвичайна. От великий дисплейчик. Тут дуже класна ходовка збита, зібрана, вона м'ягенька. Зараз знайдемо ямку. От машина просто. От ми ямку не відчули, просто проплили її. Шумка салону крута, ну тут майже нічого не чуть, що відбувається за машиною. Радіус виворота теж гарний. Їде дуже круто. Зараз покажу динаміку розгону цього автомобіля. Так, ну що, погнали? Ого, майже сотка, ну далі нема куди. Просто пару секунд. Вона аж піднімається, коли набирає так розгон. Цей електромобіль один із перших в Україні. Ми з клієнтом його замовляли на виробництво на завод. Збирали повністю все по побажанням клієнта. Він захотів в білому кольорі, на повному приводі, 116-ю батарейкою. Якщо хочете таку або якусь іншу, хочете собі ексклюзивне авто, яких ще немає в Україні, звертайтеся до нас в ncars.
Виробники з Китаю демонструють, що в галузі електромобілів вони можуть випередити будь-які відомі бренди. І Avatr 1.1 яскравий тому приклад. Ця модель ставить під сумнів лідерство Tesla або Xpeng, пропонуючи більш інноваційні рішення за схожу ціну. Під замовлення з Китаю ця модель Avatr 1.1 буде коштувати приблизно 50 тисяч доларів. Але як авто зроблене дорого і зі смаком, цей електромобіль вартий кожної копійки. Залишились питання? Тоді заповнюйте форму під цим відео, і ми підберемо для вас за найвигіднішою ціною найбажанішу комплектацію. З вами були ncars. До зустрічі в наступних відео.